Всім привіт! 10 січня 2025 рік. З вами компанія Електромотор. Друзі, от виставив. Хочу показати, що є в наявності вібратори. Вібратори є не тільки таких розмірів, а й інші. Виробляють дані вібратори в Італії. Отак виглядає вібратор MVE 41/3E мікро. О. І його побратим MVE 60/3E. Ця моделька 220 на 380. А мікро на 220. Є різні вібратори в наявності. Ще раз повторю, виготовлюють в Італії, що немаловажно. Так що, зацікавило, заходьте на сайт Електромотора, вибирайте ті вібратори, які вам потрібні. Да телефонуйте за номером телефона 063 426 10 10. Да пишіть на Viber. Всім гарних покупок. Чекаємо на Електромоторі 063 426 10 10.